двадцять першого листопада в Україні День Гідності та Свободи. В цей день ми вшановуємо тих, хто не тільки своїми справами, а й втраченим життям продемонстрував бажання жити у вільній та демократичній державі. Цього року, як і в попередні, всі українці відзначатимуть День Гідності та Свободи. Ця дата пов'язана одразу з двома знаменними подіями в історії України, коли народ доводив своє право на вибір та демократію. Зараз, коли триває повномасштабна війна, це свято набуває ще більшої ваги для українців, адже демонструє силу та відданість нації своїм цінностям. У зв'язку з цим дуже важливо пам'ятати, чому двадцять перше листопада – День Гідності та Свободи, та як відзначається ця важлива подія. Як відомо, це свято заснували ще у дві тисячі чотирнадцятому році президентським указом. Ми відзначаємо двадцять перше листопада День Гідності та Свободи неспроста, адже саме на цю дату припадали події, які змінювали хід нашої історії. Зокрема, йдеться про дві найбільші революції, які пережила наша держава за роки своєї незалежності. Так, двадцять другого листопада відбулася Помаранчева революція, коли українці вийшли з протестами проти фальсифікації на виборах президента дві тисячі четвертого року. Через два місяці мирних акцій було скасовано нечесну перемогу Віктора Януковича, а новим президентом після повторного голосування став Віктор Ющенко. Революція Гідності, яка у дві тисячі тринадцятому році називалася Євромайданом, розпочалась також у листопаді, але двадцять першого числа. Протести розпочалися через відмову від євроінтеграції й перехід уряду до проросійського курсу. Десятки тисяч протестувальників вийшли на вулиці Києва і влаштували на Майдані Незалежності безстрокову акцію. Вони вимагали відставки урядовців та ухвалення законів, які закріплять зближення України з Є С. Згодом протестні настрої поширилися й на інші українські міста. У відповідь на це у ніч на тридцяте листопада відбулась силова спроба розігнати людей бійцями загону «Беркут». Постраждали внаслідок цього студенти. Вже двадцять другого січня серед протестувальників з'явились перші жертви. Найжорстокіший період протистояння припав на вісімнадцяте-двадцяте лютого.
Внаслідок цього загинуло близько сотні людей. Історія їх запам'ятала як Небесну Сотню. За кілька днів, двадцять другого лютого, Янукович покинув територію країни, і протести офіційно закінчилися. Таким чином підкреслюється, що ці цінності українці щодня відстоюють, воюючи на фронті, підтримуючи захисників, даючи змогу державі й надалі існувати та працювати. Майдани були подіями, коли боротьба за свободу та гідність досягла піку і сконцентрувалась у виді протестів.